Без їжі та найменшого прихистку абсолютно беззахисні вони теж можуть стати жертвами сильних морозів. Франківські волонтери закликають небайдужих допомогти безпритульним тваринам пережити зиму. Кажуть, через війну кількість викинутих на призволяще собак та котів зросла і щодня доводиться рятувати за крок від смерті все більше хвостиків. Як ось Леслі. Сьогодні вона у теплі та під наглядом ветлікарів. А ще кілька днів тому голодна і вже вкрита інеєм нікому не потрібна бігала трасою.
Тварина була замерзша, вона тряслася, в неї вся борода була вже в, е, в льоду. І коли ми приїхали, ми приїхали на ніч, я лишила в себе, вона відігрілася, ну а зранку вже треба було її приділяти, від, відправила в Animal Clinic. Але зараз такий, така ситуація, що у нас реально і забиті всі клініки, і забиті притулки, і я думаю, що на ніч запустити в під'їзд і або в себе на балконі десь в теплому перетримати приміщення тварину, це не є проблема.
Зарадити тваринам, які зимують просто неба, може кожен. Для цього достатньо зробити декілька простих кроків. Передусім облаштувати для чотирилапих бодай якийсь прихисток і не забувати про їжу.
Тварина на холоді, вона там при мінус п'ятнадцять, вона може замерзнути буквально за тридцять-сорок хвилин. І саме головне, їй треба їсти, щоб в неї була енергія. Якщо немає енергії, вона не має як зігрівати себе. І тому обов'язково, обов'язково щось лишати на вулиці. Ми поставили, наприклад, біля магазинів своїх, поставили такі ящики утеплені з пінопластом, там у нас живуть два котика, ми постійно їх підгодовуємо. Зараз взагалі вчора відкрили двері, то коти в нас ночували в магазинах, тобто нічого страшного за ніч не сталося. Також, якщо бачите тварини, якщо до вас підходить, не лінуйтесь, купіть щось в магазині, дайте поїсти тварині. І цим самим ви збережете життя.
Зима, наголошують волонтери, завжди найважчий період і для чотирилапих, які мешкають у притулку. Сьогодні під опікою дому Сірка понад три сотні хвостиків, тож мають нагальну потребу у дровах та кашах для них, бо розхід збільшився чи не удвічі. У притулку будуть раді будь-якій допомозі – продуктам, кормам чи гривневим пожертвам на офіційний рахунок. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.